Привіт усім! У цьому короткому уроку з After Effects я покажу вам, як створити круглий градієнт. Робимо круглу форму stroke ом розміром п'ятсот на п'ятсот пікселів, без заливання, але з градієнтом, товщиною шістдесят пікселів. Використовуємо лінійний градієнт двох кольорів: яскраво-фіолетовий та темно-фіолетовий. Ми трохи зміщуємо Anchor Point на мінус десять і десять пікселів, потім ми анімуємо обертання expression ом Time на сто. Додаємо Echo ефект і коригуємо в ньому Number of Echoes двадцять, Decay нуль кома дев'ять, Composite Embed і змінюємо режим змішування шару на Soft Light. Ми дублюємо цю форму і змінюємо кольори градієнта, редагуємо час анімації обертання на дев'яносто плюс сто. Знову дублюємо цю форму і також змінюємо кольори градієнта та час анімації обертання на сто двадцять плюс сімдесят. Знову повторюємо цю процедуру ще раз, змінивши кольори градієнта та час анімації обертання на сімдесят плюс двісті десять.